О мій Ісусе, Ти заради мене залишив ці прекрасні небеса, зійшов на грішну, нечистиву землю, щоб дарувати неземне життя. Ти народився, щоб життя я мала, прийшов, щоб постраждати на хресті. Страждав за мене, щоб я не страждала, прекрасне небо дарував мені. Веди мене, я прошу, любий Спасе, а я покірно йтиму за тобою. Моя ти ціль, моя ти зірка ясна, веди мене до вічного покою. Так тихо скрізь, а зірка ясна сяє, дарує спокій і добро, і надію. Вона всіх до Ісуса закликає, веде на шлях правдивий до спасіння. А зірка сяє тихо, загадково, Христос родився, всюди спів лунає, нехай подяка й слава лине Богу, мелодія у серці не замовкає. Амінь.